Сухий закон було запроваджено у 1920 році, і цей закон забороняв виробництво, перевезення та продаж алкоголю. Президент Герберт Гувер назвав це шляхетним експериментом, але цей експеримент виявився невдалим. Закон діяв майже 14 років і розділив американців на тих, хто був проти закону, тобто на мокрих, і на тих, хто підтримував закон, тобто на сухих. Бажання запровадити сухий закон у США виникло задовго до 1920 року. Наприкінці 1800-х років країна переживала великі зміни. Розвивалася промисловість, приїжджало багато іммігрантів, зростали міста, а у містах відкривалося все більше салунів, де робітники після важкого трудового дня мали змогу посидіти в душевній компанії та хильнути декілька чарочок оковитої і запити їх пивком. Але для нових заводів та фабрик були потрібні надійні працівники, в яких зранку не тремтітимуть руки та буде ясна голова. І противники алкоголю почали говорити, що спиртне шкодить економіці та суспільству, роблячи людей непрацездатними. Також одну із головних ролей у боротьбі з алкоголем відіграли жіночі організації, які виступали за тверезість, та церковні групи, які вели антиалкогольну діяльність по усій Америці. Найвідомішою групою стала група під назвою «Жіночий християнський союз за тверезість», заснований у 1874 році жінкою на ім'я Френсіс Віллард. Жінки цієї групи організовували чисельні протести та мітинги, переконуючи усіх, що алкоголь руйнує сім'ї і призводить до бідності. А іноді ці чарівні американські панянки ходили в салуни та просили власників закрити заклади. А якщо власники відмовлялись, то радикально налаштовані прибічниці сухого способу життя могли розтрощити пляшки зі спиртним та діжки з пивом невеликими сокирами, які завжди носили із собою. Ким були ці радикально налаштовані прибічниці сухого способу життя? В основному це були жінки, матері, сестри та доньки тих чоловіків, яких через пияцтво було позбавлено роботи, або ж це були рідні тих чоловіків, які відійшли у райські сади саме через надмірне вживання алкоголю. Однією з найвідоміших борців, чи то борчинь з алкоголем була Керрі Нейшн із Канзасу, чоловік якої відійшов у засвіти саме через надмірне вживання алкоголю. І ось у віці 53 років Керрі, озброївшись Біблією та сокирою, ходила по салунам і в ім'я Ісуса Христа трощила в тих салунах усе, що бачила.
Така діяльність Керрі привертала увагу не лише громадськості та преси, але й поліції, яка частенько скручувала ніжні жіночі руки та відправляла Керрі за грати. Але за гратами Керрі Нейшн залишалась недовго і щоразу, вийшовши на волю, брала до рук ту саму Біблію та ту саму сокиру і знову відправлялась трощити салуни. Відверто кажучи, власники салунів були не проти того, щоб скажена Керрі відвідала та потрощила салун, адже після таких інцидентів відвідувачів лише більшало. Окрім жіночих організацій та індивідуалісток на кшталт Керрі Нейшн, проти продажу алкоголю виступали і власники великих промислових компаній, які вважали, що в епоху індустріальної революції, коли на заводах використовувалось складне та небезпечне обладнання, тверезі та уважні робітники були життєво необхідними для уникнення аварій та травм на виробництві. Навіть автомобільний магнат Генрі Форд звільняв працівників, яких ловили на вживанні алкоголю, а Національна рада безпеки у 1914 році офіційно заявила, що вживання алкоголю є причиною значної кількості нещасних випадків і знижує ефективність робітників. У 1917 році Конгрес США прийняв 18-ту поправку, яка передбачала заборону алкоголю за умови ратифікації поправки штатами. Президент Вудро Вільсон наклав на поправку вето, вважаючи, що заборона особистих звичок є неетичною, але Конгрес вето подолав, і у січні 1919 року 18-та поправка була ратифікована необхідною кількістю штатів, і ця поправка стала частиною Конституції США. 28 жовтня 1919 року Конгрес США прийняв національний закон про заборону, відомий як закон Волстеда. А 17 січня 1920 року 18-та поправка до Конституції США набула чинності. Першим комісаром із сухого закону було призначено Джона Крамера, який і описав, як працюватиме сухий закон. У кожному штаті та в 10 великих округах США працюватимуть федеральні директори та агенти. Під їхнім керівництвом працюватимуть інспектори та співробітники з досвідом поліцейської роботи, головним завданням яких буде виявлення та припинення нелегального продажу та виробництва алкоголю шляхом рейдів та арештів. За порушення закону передбачалися штрафи та тюремне ув'язнення.
Але закон Волстеда передбачав деякі винятки. Дозволялось виробництво та продаж певних видів алкоголю для медичних цілей, тобто за рецептом лікаря, для релігійних обрядів на кшталт вина для причастя, а також пивоварням дозволялося варити так зване майже пиво з низьким вмістом алкоголю, не більше 0,5%. Напередодні прийняття закону федеральний суддя Сполучених Штатів прийняв рішення про те, що алкоголь, який зберігається не вдома, може бути конфісковано. Салуни та магазини спиртного влаштовували розпродажі. В нічних клубах проводили жартівливі похорони алкоголю, напиваючись як в останній раз в житті, а американці запасались спиртним, скажімо так, на всі гроші. 17 січня 1920 року, коли закон вступив у дію, американці, які підтримували сухий закон, святкували перемогу, влаштовуючи мітинги та паради. Вони виголошували промови про те, що Америка стала сухою і це призведе до покращення життя в країні. А юрист та політик, демократ Вільям Дженнінгс Брайан навіть заявив, що король алкоголь нарешті помер. Однак колишній президент Вільям Говард Тафт мав більш реалістичний погляд на події. Він передбачав, що заборона, прийнята всупереч думці багатьох американців, призведе до того, що бізнес з виробництва та продажу алкоголю перейде від законних підприємців до кримінальних угрупувань. Також Тафт попереджав, що сподіватися на миттєве настання ери ясного мислення та чистого життя – це самообман, і його побоювання виявились правдивими. Запровадження сухого закону не зменшило бажання людей випивати. Навпаки, це призвело до величезного попиту на спиртні напої, і щоб задовільнити цей попит, почали масово з'являтися нелегальні заклади, де можна було придбати алкоголь. Ці заклади отримали назву «Speakeasy». Назва походить від двох англійських слів «speak» та «easy», що можна перекласти як «говори тихо». Тобто про нелегальні заклади, де продавали алкоголь, потрібно було говорити так тихо, щоб про це не дізнались федеральні агенти. Спікізі маскувалися під легальний бізнес, під магазин, аптеку тощо, а самі приміщення, де можна було добряче хильнути чарочку, розташовувались або у підвалах, або у підсобних приміщеннях. Один такий заклад у східній частині Нью-Йорка навіть замаскували під синагогу. Спікізі були різноманітними від маленьких кімнаток до великих за розміром приміщень, і їхня кількість була вражаючою. Уявіть, лише у Нью-Йорку під час дії сухого закону працювало близько 32 тисяч таких закладів, тоді як до заборони продавати алкоголь легальних барів було вдвічі менше.
Усередині спікізі панувала невимушена та дружня атмосфера. У більш дорогих та вишуканих закладах, окрім алкоголю, гостям пропонували дівчат легкої поведінки, смачну їжу, грала жива музика та влаштовувались різні розважальні шоу. Звісно, власники спікізі жили за правилом «не підмажеш – не поїдеш», тому регулярно відстягували хабарі місцевій поліції та навіть федеральним агентам, які закривали очі на їхню незаконну діяльність. Вважається, що саме у період сухого закону стали популярними коктейлі, і їх почали робити не стільки заради смакових відчуттів, скільки для того, щоб замаскувати огидний смак нелегального алкоголю. Також розквітло і домашнє самогоноваріння, яке зазвичай було низької якості, наприклад, як відомий в ті часи напій під назвою «джин із ванни», який варили, як нам неважко здогадатись, у ванних кімнатах з лушпиння картоплі. Як нам вже відомо, закон Волстеда дозволяв використовувати алкоголь у медичних цілях, і це призвело до того, що лікарі масово виписували пацієнтам рецепти на спиртне, отримуючи за такі рецепти відсоток від продажу. А аптекарі, які, до речі, легально отримували спирт, так само легально продавали його в аптеках. Звісно ж, продаж спирту в аптеках, скажімо так, наліво, набагато перевищував легальний продаж, але федеральні агенти та поліція часто ігнорували таку торгівлю, оскільки були зацікавлені в тому, щоб спіймати бутлегерів, тобто виробників та постачальників великих партій забороненого спиртного. Одним із таких бутлегерів був адвокат Джордж Ремус. Завдяки своїм знанням юриспруденції Ремус досконало вивчив сухий закон, тобто закон Волстеда, і знайшов у цьому законі шляхи, які дозволили йому легально продавати алкоголь та заробляти мільйони доларів. Як він це робив? А все просто. В ті часи, коли закон лише розглядався, але вже було очевидно, що його усе ж таки приймуть, Ремус вклав усі свої гроші в купівлю винокурень, від яких власники намагались найшвидше здихатись. А коли закон Волстеда вступив у силу, Ремус почав виготовляти та продавати алкоголь у медичних цілях. Звісно, левова частка виготовленого спиртного продавалась власникам спікізі. Але, зрештою, у 1925 році Ремуса усе ж таки звинуватили у нелегальній торгівлі алкоголем, і суд виніс йому вирок – 2 роки у федеральній в'язниці. Ремус чемно відсидів 2 роки і вийшов на волю, але він залишився лише зі $100 в кишені, адже під час відсидки дружина Ремуса та колишній федеральний агент присвоїли собі усі незаконно зароблені гроші Джорджа Ремуса.
Що ж, головним завданням федеральних агентів, що займалися контролем за виконанням сухого закону, було перекрити постачання нелегального алкоголю, зосередившись на великих гравцях, таких як Джордж Ремус. Щоб зібрати інформацію про діяльність бутлегерів, федеральні агенти використовували різні методи стеження. Найчастіше федерали переодягались у роботяг та проходили у спікізі, де встановлювали жучки для прослуховування або ж під виглядом алкануріків ретельно прислуховувались до розмов барменів та відвідувачів спікізі. Завдяки такій роботі агентам вдалося заарештувати декотрих великих постачальників незаконного алкоголю, а двоє найвідоміших на той час федералів Ісидор Ейнштейн та Мо Сміт за 5 років роботи заарештували більше 4000 продавців незаконного алкоголю. Але незважаючи на деякі успіхи федералів, бутлегери швидко зрозуміли, як на них виходить поліція та агенти. Тоді, щоб ввести в оману агентів, клієнти та персонал спікізі навмисно розпускали неправдиві чутки, називаючи бутлегерами відомих політиків, священників чи навіть самих федеральних агентів. Звісно, що внутрішній ринок нелегального алкоголю не міг задовільнити усіх потреб. Тому бутлегери вдавались до ввезення спиртних напоїв з тих країн, де не діяли заборони на алкоголь. Найбільша кількість нелегального алкоголю надходила до США із сусідньої Канади. У Канаді закони, що забороняли алкоголь, було скасовано ще після Першої світової війни, а коли в США запровадили сухий закон, канадські виробники спиртного значно збільшили виробництво, щоб задовільнити величезний попит з боку сухих Сполучених Штатів. Попит на канадське віскі був настільки високим, що американські бутлегери навіть почали клеїти канадські етикетки на свій власний низькоякісний саморобний алкоголь. Контрабанда алкоголем була як прибутковою справою, так і досить небезпечною. Нелегальний алкоголь надходив у Сполучені Штати різними шляхами – сільськими дорогами, по воді та навіть повітрям. Контрабандисти, які використовували літаки для постачання алкоголю, платили гроші фермерам, які облаштовували злітно-посадкові смуги на своїх полях. Після приземлення товар перевантажували на вантажівки та сільськими дорогами, уникаючи зустрічі із поліцейськими та федералами, звісно, доправляли до складів або ж до спікізі. Морська контрабанда алкоголю була значно небезпечнішою. Контрабандисти постійно стикалися з ризиком перестрілок із береговою охороною Сполучених Штатів та навіть із піратами. Але для справжніх морських вовків такі незручності були лише, скажімо так, в кайф. І як зазначав один з морських контрабандистів Білл Маккой, процес доставки нелегального алкоголю був набагато веселішим, аніж вживання того самого алкоголю.
Що до Біла Маккоя, так це легендарна особистість у світі контрабандистів. Сам Білл не вживав алкоголю і забороняв бухати на його судні, що мало назву Аретуза і вважалося одним із найкраще обладнаних у цьому небезпечному бізнесі. Девіз Маккоя був наступним: «Ми працюємо вдень і вночі». А для того, щоб протистояти береговій охороні та піратам, Білл Маккой встановив на палубі кулемет, який застосовував при першій ж можливості. Однак, незважаючи на свій крутий характер, у 1924 році Білл Маккой здався без бою, коли його корабель оточила берегова охорона Сполучених Штатів. І Маккой, щоб уникнути пошкодження свого улюбленого корабля, здався федералам разом з усією командою та товаром. А тепер коротенько згадаємо піратів, які грабували контрабандистів. Так, були й такі. Але в основному пірати не грабували кораблі з товаром, а очікували, коли товар доставлять до місця призначення, бутлегери розрахуються з контрабандистами і на зворотньому шляху пірати нападали вже на тих самих контрабандистів. Звісно ж, без жертв не обходилось, і страх контрабандистів перед піратами був значно сильнішим, аніж перед недостатньо оснащеною береговою охороною Сполучених Штатів, яка за весь час дії сухого закону затримала трохи більше 5% кораблів з нелегальним алкоголем. Розповідаючи про часи сухого закону, ми не можемо не згадати, мабуть, найвідомішого гангстера тих часів, який народився в Нью-Йорку, в п'яній бійці отримав шрам на пів обличчя, а потім, грохнувши двох чоловік, чкурнув у Чикаго. Аль Капоне. Прибувши в Чикаго, Аль Капоне декілька років працював на місцевого кримінального авторитета Джонні Торіо. У 1925 році на Джонні Торіо було скоєно замах. Його нашпигували свинцем, але йому вдалося вижити. Після одужання Торіо викликав до себе Аль Капоне і сказав йому: «Забирай все, тепер це все твоє, я йду на пенсію». Аль Капоне з радістю очолив чикагське угрупування і, звісно, підім'яв під себе усю торгівлю нелегальним алкоголем, яка приносила чикагському синдикату близько 60 мільйонів доларів на рік. Мабуть, однією з найвідоміших подій, пов'язаних з боротьбою за місце під сонцем нелегального ринку продажу алкоголю Чикаго, є подія, яка увійшла в історію під назвою «Різанина в День Святого Валентина», до якої був причетний Аль Капоне. Річ у тім, що Аль Капоне прагнув усунути свого конкурента на ім'я Багз Моран, який контролював весь кримінальний бізнес північного Чикаго. План Аль Капоне полягав у тому, щоб заманити Морана та членів його банди у підготовлений гараж під виглядом купівлі майже за безцінь великої партії викраденого алкоголю.
Люди Морана та сам Моран погодились, і вранці 14 лютого 1929 року підлеглі Морана прибули у вказане місце, а за декілька хвилин до гаражу прибули люди Аль Капоне, переодягнені у поліцейську форму. Фейкові поліцейські наказали усім присутнім стати обличчям до стіни. Жертви, вважаючи це звичайним поліцейським рейдом, не чинили жодного опору і дарма, адже як тільки люди Морана встали обличчями до стіни, по ним відкрили вогонь. Усіх було вбито. Усіх, крім Багза Морана, адже його в той час на місці вбивства не було. Він проспав і просто не встиг під'їхати. За популярним в ті часи Аль Капоне полював не менш популярний федеральний агент на ім'я Елліот Неш, але запроторити Капоне у в'язницю вдалося лише тоді, коли його звинуватили у несплаті податків, що було набагато гіршим злочином, ніж торгівля алкоголем. Цікаво те, що Аль Капоне не завершив свої дні у в'язниці. Сифіліс, що прогресував у організмі Капоне, призвів до ускладнень, і через хворобу термін перебування Аль Капоне у в'язниці було скорочено. Аль Капоне віддав Богу душу у січні 1945 року, через 12 років після того, як сухий закон було скасовано. Чому ж уряд Сполучених Штатів скасував 18-ту поправку та сухий закон? Відверто кажучи, причин було багато. Сухий закон породив безпрецедентне зростання злочинності та корупції. Приватне виготовлення алкоголю, особливо домашнього пива та вина, набуло колосальних масштабів. Необхідні інгредієнти для домашнього пивоваріння, такі як хміль та солод, відкрито продавалися у бакалійних магазинах по усій країні. На основі продажів інгредієнтів було пораховано, що лише у 1929 році в домашніх умовах було зварено майже 700 мільйонів галонів пива. Сухий закон коштував країні мільярди доларів, при цьому до бюджету не надходило жодних податків від продажу спиртного. Кількість вбивств, спричинених війнами між гангстерськими угрупуваннями, різко зросла, а рівень усіх вбивств у 1920-х роках зріс на 75% порівняно з часами до запровадження сухого закону. Федеральні агенти зіткнулися з проблемою корупції та неефективної роботи більшості федеральних агентів, адже через вкрай низьку заробітну плату федерали та поліцейські доповнювали свій офіційний дохід хабарями.
Президент Герберт Гувер намагався боротись із цією проблемою, збільшивши фінансування відділу, яке слідкувало за дотриманням сухого закону, з 4,5 мільйонів доларів до 13,5 мільйонів доларів. А на витрати берегової охорони додали ще 13 мільйонів доларів щорічно, що, звісно, лягло важким тягарем на плечі платників податків. Отримавши гроші, агенти почали працювати трохи краще, і це призвело до того, що кількість засуджених за алкогольні злочини, в тому числі і за перебування у стані алкогольного сп'яніння, різко зросла. Судова система виявилась перевантаженою, а федеральні в'язниці переповненими. У цей період було схвалено будівництво нових великих федеральних в'язниць, що спричинило колосальне зростання витрат на пенітенціарну систему більш ніж на 1000% порівняно з часами до сухого закону. Обурена громадськість, вражена вартістю та наслідками сухого закону, посилила тиск на Вашингтон, вимагаючи скасування того самого сухого закону. Також початок Великої депресії після біржового краху 1929 року значно посилив аргументи проти сухого закону. Активісти мокрих, тобто тих, хто не підтримував закон, активно звинувачували сухий закон в погіршенні економічної ситуації в країні, і їхні аргументи ґрунтувались на фактах. Сухий закон знищив легальну пивоварну та винокурну промисловість, залишивши без роботи понад мільйон людей, а фермери не дорахувались мільйонів доларів через припинення попиту на зернові. На президентських виборах 1932 року кандидати були змушені чітко озвучити свою позицію щодо скасування сухого закону. Кандидат від демократів Франклін Делано Рузвельт відкрито підтримав скасування сухого закону, бачучи в податку на алкоголь значне джерело доходів, які могли становити кілька сотень мільйонів доларів на рік. Президент Герберт Гувер, навпаки, відмовився скасувати 18-ту поправку, посилаючись на свою присягу захищати Конституцію, що стало одним із факторів його поразки. Через декілька днів після своєї інавгурації у березні 1933 року Франклін Делано Рузвельт направив спеціальне послання до Конгресу, закликаючи легалізувати пиво з вмістом алкоголю до 3,2%. Вже через 7 днів, 30 березня, відповідний закон було прийнято Конгресом та підписано президентом.
З квітня 1933 року пиво з вмістом алкоголю до 3,2% знову стало легальним. Ця подія викликала святкування по всій країні. Біля пивоварень грали оркестри, а пивовари роздавали тисячі пляшок безкоштовного пива. 331 американська пивоварня почала працювати понаднормово, що дало поштовх економіці, адже пивоварні замовили нові вантажівки, рекламні кампанії, а також сотні тисяч пляшок та мільйони етикеток. Суміжні галузі також відчули позитивний ефект. Виробники холодильників перейшли на шестиденний робочий тиждень через зростання замовлень на холодильне обладнання та на великі домашні холодильники, що вміщували пляшки з пивом. Навіть індустрія солоних кренделиків працювала понаднормово, щоб задовільнити попит на закуски до пива. За 3 місяці податок на пиво приніс федеральному бюджету більше доходу, ніж будь-який інший податок, окрім податку на тютюнові вироби. Ера сухого закону у Сполучених Штатах Америки офіційно завершилася 5 грудня 1933 року, коли 36 штатів ратифікували 21-шу поправку до Конституції, яка скасувала 18-ту поправку. Президент Франклін Делано Рузвельт підписав прокламацію про скасування заборони на продаж алкоголю о 19:00 того ж дня, після чого розпочався процес легалізації алкогольного бізнесу. Голова контрольної ради з алкоголю штату Нью-Йорк Едвард Малруні залишався на своєму робочому місці усю ніч, поспіхом видаючи тисячі ліцензій колишнім підпільним барам, які прагнули якомога швидше реалізовувати алкоголь, який майже 14 років перебував під забороною. Ось така історія, друзі. Пам'ятайте, надмірне споживання алкоголю шкодить вашому здоров'ю і, як завжди, добра усім, крім ворогів, почуємось.